Друзяки, привіт! Сьогодні покажу, продовжуємо ми будувати будинок для тещі з тестем. Тому покажу, що вже зробили. На вулиці ми вже майже все зробили, що хотіли у цьому році. Вже купили навіть підлогу. ес пі сі ламінат такий, п'ятиміліметровий. Ну, це вже про нього окремо зроблю відео. Дуже гарний варіант для підлоги. Але це пізніше. І зробили вже внутрішнє оздоблення. Зараз будемо займатися санвузлом. Зробили, накидали нашу улюблену е, американку, чи як вона там називається. Вже вскрили, вже можна було б і так залишити, але те, що хоче ще пробігтися по вершинкам самою перлиною, там розбавляємо її напополам з ґрунтівкою і так валіком верхушки мажемо. І воно так починає ще сильніше переливатися. Хочемо так пробігти, ну, хочеться і так хай робить. Зробили е, майже двісті квадратних метрів внутрішніх стін тут вийшло. Зайняло у нас трошки більше неділі, якщо всю роботу скласти докупи. Звісно, ми її розтягнули на більший час, але трошки більше неділі, я думаю, днів вісім ми тут займалися. В спальні зробили такий легкий відтінок сіро-зеленого, а в інших кімнатах чисто білий. Ну, досить на мене, як на мене, непогано виглядає. В кінці вставлю, як ми це робили більш подробно, кому потрібна ця інформація. Стосовно кошторису, тільки що порахував, самому було цікаво, чесно кажучи. Вийшло нам всі стіни трошки менше, ніж двадцять тисяч гривень, двісті квадратних метрів десь приблизно. Ну, тобто приблизно квадратний метр матеріалів стоїть сто гривень. Колись я пам'ятаю ще, мабуть, в сімнадцятому, ні, в вісімнадцятому році я робив собі таке оздоблення, і воно мені е, щось там близько двадцяти двох гривень за квадратний метр. На той час коштувало, ну, але час минає, все зростає. Тому на сьогодні зробити чисто матеріали коштують сто гривень. Це ми вскрили е, білою фарбою і е, зверху вскрили е, воск, ну так би мовити, там він складається з лаку е, шовковисто-матового, е, клею для флізелінових обоїв і перлина для блиску ми додавали. Ну і зараз ще пробіжимось там перлиною зверху для більшого блиску скриємо. Чим е, для мене ці стіни е, являються такими цінними. Я майже на всіх об'єктах роблю таке оздоблення. Я відношусь до того класу людей, які вважають, що стіни повинні бути фоном для якихось там гарних меблів, або просто фоном, вони не повинні набридати. Можна там, звісно, зробити десь у ізголів'я кроваті, як це модно, якусь там акцентну стіну, але взагалі всі стіни не повинні бути там якимись там яскравими, різнокольоровими, вони повинні бути фоном і не набридати з часом. Я живу в таких стінах вже там сім чи вісім років, і вони мені ще не набридли. Тому рекомендую вам, вони досить невбиваємі. За рахунок того, що ми вскриваємо їх там цим декоративним воском, вони майже ніколи не забруднюються. Навіть колись я, е, хтось мені написав там в коментарі, що за рахунок цієї структури там буде пил збиратися. Я підійшов до стіни, яка була вже три роки. Ніхто її там не пилисосив, нічого з нею не робив. І так на світло, щоб було видно пил, подув на неї і нічого взагалі з неї не полетіло. Тому я вам е, стовідсотково кажу, що вони не збирають пил. Не знаю, з чимось зв'язано, може лак якийсь там антистатичний і до нього не прилипає пил. В мене дуже часто бігають діти там цілими толпами бігають по хаті, там як гості хтось приходив, у нас там на другому етажі, їх там до десяти штук може зібратися. І вони за стільки років не змогли їх повбивати. Тобто там руками як дотрагуєшся, нічого не буде. Якщо просто їх пофарбувати фарбою, то ви їх залапаєте буквально там за два-три года і буде повинна їх перефарбовувати. А коли вскриваєш їх так воском, вони мають такі дуже антивандальні властивості. Це дуже проста технологія, досить швидка, її може зробити любий, люба людина. Вона скриває досить великі недоліки стін. Тобто у мене, от бачите, стіни, які газобетон ніяко не штикотурився, не вирівнювався, просто ми його клали рівненько і просто зашпаклювали сіткою. Раз зашпаклювали, потім фінішем пробігли на здир. І такого воно нічого не видно, ніяких там недоліків не видно на цій структурі. За рахунок того, що вона не має якоїсь там одної площини, яка там виділяє всі ці недоліки. Якщо робити просто під покраску, там намагатися рівненько зробити, то це досить складний процес, там треба клеїти флізелін, а тут просто сітку затягнув, накидав шубу, розгладив, зашліфував, покрасив, зверху скрив і все готово. Швидко, дешево, на мій погляд, і досить-досить практично. Я взагалі такий, така людина, що я досить практична. Я ніколи не приміняю рішення, які потребують там там, через п'ять років перефарбування. Я знаю, що ці стіни більше десяти років точно простоять, якщо вони вскриті захисним лаком. Нічого з ними не буде. Це не шпалери, які можуть там розійтися, стики якісь бути видні. Хочете красоту, повісьте там картину, набридла, беріть її. А стіни повинні бути такі фоном для чогось цікавого. Ну, це мій погляд на такі речі, можете зі мною не погоджуватися. Отак, друзяки, вийшло. Мені подобається. Сразу стіни ожили, почали грати на світлі. Цікаво їх розглядати. Ти там все, Наташа?
Да. Пшикалка надо?
Ти знаєш, я так прилучився вже без пшикалки.
Давай я сниму.
На кухні, друзі, робочу зону. У нас тут не буде верхніх шафчиків, то ми зробимо трошки відрізняючуся від е, загального оздоблення. Накидав я своїм хопером побільше е, звичайної шпаклівки, такої ж самої. Взяв звичайний валік, розкатав її, поки вона свіженька. І зараз зачекаю, поки вона стане, і трошки її приглажу. Ну, а потім покрасимо та скриємо якимось там воском, чимось таким, що можна добре мити. Ніколи так не робив, але спробуємо. Накидували, друзі, такою шпаклівкою фінішною, Elite Gips, турецька, але можна це робити любою шпаклівкою. Кожна шпаклівка відрізняється по співвідношенню, скільки в неї повинно додати води. Оця дуже волога поглинаюча і вона дуже сідає. На п'ять кілограмів шпаклівки ми використовували аж чотири триста води. Тобто майже один до одного, і на стіну вроді накидав такий багатенький. Прошарок такий вийшов, а вона трошки постоїть і зменшується майже в два рази. На відкоси ми робили такою шпаклівкою фасадною білою, це резітовською, гарна шпаклівочка. Але й коштує вона там щось близько сімсот гривень. Але нам її вистачило, ще й залишилось на всю хату одного, одного мішка.
А такого у нас пішло щось приблизно сім чи вісім мішків. Е, я розраховував на один квадратний метр при такому малюнку. Звісно, від малюнка дуже багато залежить. Ми накидували на дюзу шість міліметрів. Я розраховував один кілограм на один квадратний метр. От я взяв двісті кілограмів її на, е, на двісті квадратних метрів. Якраз от, залишилось от трошечки. Е, при такій роботі, друзі, важливо все через віси робити, інакше е, ну, потрібно працювати швидко, щоб не було там ніяких е, проміжків таких, що заважатимуть накидувати. Щоб швидко працювати, треба робити через віси, тоді повторюємо результат. Е, можна е, кого завгодно поставити, хоч дитину на таку працю, і вона зробить гарну шпаклівку, тому що право-вліво сто грам води і вже погано її накидувати. Тому через веса обов'язково робіть. Затираю я зазвичай такою вібраційною машинкою. Е, вже я вирахував, яку потрібно е, приміняти наждачку. Це сто вісімдесяте зерно. Якщо взяти двісті сорокове, трошки менше, то воно дуже швидко забивається. А цього хватає там, ну, мабуть, штук п'ять ми на весь дім використали. І він, якщо, наприклад, взяти сто двадцяте, воно не буде забиватися, але воно буде малювати вже такі царапини залишати. Тому сто вісімдесяте зерно найоптимальніший варіант. Щоб знепилити стіни після того, як е, прошкурили їх, я використовую таку насадочку, компресор, але можна і використати і пилисос. Нічого страшного тут нема.